Міністр оборони США Ллойд Остін розкритикував удари українських Б П Л А по російських Н П З. Пояснив він свою позицію швидкою для шкодою для глобальної енергетики.
Certainly, those those attacks could have uh, uh, knock-on effect uh, for in terms of the, the global energy uh, uh, situation.
Збройні сили України шкодять глобальній енергетичній ситуації. Україні краще вражати тактичні та оперативні цілі, що можуть вплинути безпосередньо на бій.
And, and quite frankly, I think Ukraine uh, is.
Слова Остіна розкритикував сенатор-республіканець Том Коттон, який звинуватив адміністрацію президента США у перешкоджанні ефективним діям України з політичних мотивів. А сам міністр оборони США паралельно з заявою закликав Конгрес схвалити додаткову військову допомогу Україні, бо вона також сприятиме збільшенню оборонного виробництва у самих Сполучених Штатах. У Євросоюзі готують чотирнадцятий пакет санкцій для Росії. За словами віце-президента Єврокомісії, його мають ухвалити вже навесні. Цитую, він, ймовірно, включатиме широкий перелік обмежувальних заходів, спрямованих на боротьбу з обходом санкцій, наприклад, у морському секторі, оскільки Росія продовжує намагатися порушувати верхню межу цін на експорт нафти, сказав єврокомісар Валдіс Домбровскіс. Також Є С наразі шукає, як зупинити обхід санкцій через західні дочірні компанії, що працюють у країнах за межами Європи.